Вітаю на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску співпраця Коломиї та Миколаєва, акція «Перший портфелик» та інші культурні події регіону. Залишайтеся з нами, далі тільки найважливіше. Об'єднують досвід та ініціативи. У всеукраїнському проєкті «Віднова» беруть участь 6 громад. 3 з Івано-Франківщини та стільки ж з Миколаївщини. Його мета – підтримка локальних ініціатив і розвиток партнерств між регіонами. У межах співпраці до Коломиї завітала делегація з Миколаївської області, аби обмінятися досвідом та побачити, як втілюються ідеї на практиці. Більше про це у сюжеті нашої коломийської знімальної групи.
Якомога більше уваги приділяти ветеранам, пораненим та сім'ям загиблих. Саме таку мету має проєкт «Віднова». Найбільш актуальними такі проблеми є у прифронтових областях. Однак багато людей перерахованих категорій є і в тилу, тому потрібен обмін досвідом, вважають у місті над Прутом.
Такий обмін досвідом, знайомством між трьома громадами Миколаївської області і трьома громадами Івано-Франківської області. Ми розповімо про здобутки нашої громади, напрацювання в ветеранській політиці, напрацювання в соціальній політиці та інше. Дуже корисні такі зустрічі, адже фактично громади з іншої частини України мають змогу послухати, подивитися досвід наших громад, показати свій досвід, показати життя під час військових дій.
Серед учасників зустрічі керуючий справами Баштанської міської ради Миколаївської області Олександр Зюсько.
Нами вже розроблена програма підтримки ветеранів. Окрім того, у нас вже працюють два фахівця супроводу ветеранів. В минулому році був один, в цьому році додався ще один, працює при міській лікарні. І хлопці активно співпрацюють з військовослужбовцями, з ветеранами, які повертаються, в тому числі з полону, і надають їм максимально широкий спектр допомоги.
Коломийська громада бере участь в проєкті «Віднова» вже 2 роки.
Ми бачили запит від громад з Миколаївської області. Для обміну досвідом їм було потрібно побачити, поговорити, так, і перейняти якийсь досвід наших громад, тому що в Івано-Франківській області легше говорити про розвиток, легше говорити про якісь новації і таке інше.
Серед співорганізаторів проєкту і громадська організація «Мережа правового розвитку».
Мережа вже ось другий рік впроваджує у Коломийській громаді наш великий цікавий проект «Віднова». І в рамках навчального візиту, який ми організували для працівників місцевого самоврядування Миколаївської області.
Очільник Коломийської громади розповів гостям про місто та роботу в галузі ветеранських проблем.
Вони нам допомогли розробити стратегію ветеранської політики. Зараз триває розробка стратегії освітньої політики. Тобто це є такі так звані м'які проекти.
Вони важливі, бо ми тут виробляємо принципи, знаємо, тобто вчимося досвіду, і це є потім основою, що ми будемо подаватися вже на так звані тверді проекти, це інфраструктурні. Тому це є дуже важливо. Ну і важливо, зараз приїхала делегація трьох наших таких міст, скажімо, які ми разом є у цьому проєкті.
Такі обміни досвідом є дуже важливими, вважають чиновники шести громад, тому зустрічі проводитимуть і надалі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка аграріїв на місцевому рівні. В Івано-Франківській громаді діє програма розвитку сільського господарства. Цьогоріч з міського бюджету на це передбачили 3,5 мільйони гривень. Кошти спрямовують на різні напрямки – від вирощування плодово-ягідних культур і теплиць до бджільництва та тваринництва. Скільки грошей вже отримали господарі та на що саме, знає Яна Лазорик.
В Івано-Франківську діє програма розвитку тваринництва, рослинництва та бджільництва. Про це нагадала начальниця управління сільського господарства Уляна Сергенюк під час брифінгу у очільника громади. У 2025 році з міського бюджету виділено 3,5 мільйона гривень на часткове відшкодування вартості чи утримання свійських тварин і культур.
На розвиток новоствореного фермерського господарства одноразово 300 тисяч гривень, якщо є створене в поточному році. Якщо в розрізі для фізичних осіб, у розрізі тварин, то, припустимо, на коня, на утримання одного коня 5 тисяч гривень, не більше 20 тисяч гривень, тобто 4 можна. Якщо за утримання свиноматок, то 3 тисячі на одну голову, свиней на відгодівлі 2 тисячі на відгодівлі, якщо свині, за корову 3 тисячі, за бджолосім'ї 200 гривень за одну бджолосім'ю, але не більше 50 тисяч.
До цього переліку додали і відшкодування фізичним особам за придбання техніки та обладнання для сільського господарства.
За придбання доїльних апаратів, за придбання маслоробок, за придбання сепараторів, за придбання інкубаторів для наших бджолярів, які зареєстровані у громаді, які утримують від 5 і більше бджолосімей. І вони, ну, якщо мають можливість, відшкодування їм даємо як на бджоли, на утримання бджіл, і так само за придбання медогонки.
Заяви приймаються через ЦНАПи. Цьогоріч спеціальні комісії уже розглянули 36 таких клопотань на загальну суму 1 мільйон 800 тисяч гривень. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка, розуміння та простір для відновлення. У Коломийській громаді реалізують проєкт для жінок під назвою «В гармонії разом». Його ініціювала та втілює громадська організація «Трикутник». У рамках проєкту жінки можуть безкоштовно отримати юридичні та психологічні консультації, долучитися до сеансів арт-терапії та груп підтримки. Про те, хто може скористатися цією допомогою, далі у матеріалі наших коломийських кореспондентів.
У Коломийській громаді діє проєкт для жінок під назвою «В гармонії разом». Головні послуги, які коломийські жінки можуть отримати в його межах – юридичні та психологічні. Головний напрямок наразі підтримка жінок-ветеранів, загиблих та воїнів, що опинилися у неволі.
Ми залучили кваліфікованих психологинь, які мають певну специфіку своєї роботи, саме або на арт-терапію вони націлені, або на коло підтримки, або на терапію саме з дітьми. Зокрема, юридичні та психологічні консультації, на психологічні також, звісно, залучена окрема спеціалістка і на юридичні консультації юристка.
По юридичних питаннях жінок консультує юристка громадської організації «Трикутник» Наталія Кравченко. Всі зустрічі безкоштовні.
В межах цього проєкту до нас звертаються часто. Насправді у родин військовослужбовців і ветеранів є багато питань. Це і питання, які виникають під час проходження військової служби, встановлення інвалідності, надання відпусток. Також питання виникають після звільнення з військової служби, отримання одноразової грошової допомоги, подальше призначення пенсії. Насправді питань дуже багато.
Керівниця громадської організації «Трикутник» Соломія Зінець-Мацишин каже, що з колегами їм вдалося вже зреалізувати не один такий проєкт.
Наша організація націлена на підтримку жінок, а також сімей ветеранів та військовослужбовців. І вже більше наша діяльність зараз також почала спрямовуватись і на самих ветеранів, тому що ми розуміємо, що це на часі. Раніше наша організація більше була в діяльності з внутрішньопереміщеними особами.
Проєкт «В гармонії разом» триватиме ще місяць. Дізнатися більше про нього можна на сторінці організації «Трикутник». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомогти зібратися до школи. Доброчинці благодійної організації «Карітас Івано-Франківськ» розпочали традиційну акцію «Перший портфелик». Ініціативу реалізують вже 22-й рік поспіль. Її мета – підтримати дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Портфелі, зошити, пенали та інші канцелярські речі. Усе це благодійники передають школярам напередодні навчального року. Як долучитися до ініціативи, розкаже Яна Лазорик.
Забезпечити малечу усім необхідним. Івано-Франківський «Карітас» вже 22-й рік поспіль проводить благодійну акцію «Перший портфелик». Їхня мета – зібрати кошти на шкільне приладдя для першокласників з родин загиблих героїв, внутрішньо переміщених осіб чи дітей з інвалідністю. Цьогоріч ранці та наповнення до них отримують 373 дитини з Івано-Франківська.
Більше 80 дітей є також із наших громад, тому що ми в цьому році стараємося націлитися на громади поза Франківськом, бо ті діти, які залишилися сиротами, У тих громадах також потребують нашої уваги, уваги нашої церкви. А церква – це кожен із нас.
Інна Садикова разом із шестирічним Дмитром переїхали на Прикарпаття із Сум близько 2 місяців тому. Мати першокласника вже знайшла для хлопчика ліцей і вирішила долучитися до акції від Карітасу. Каже, мріє, щоб син мав усе необхідне для якісного та продуктивного навчання.
Думаю, заповню заявку. Тобто подзвонила, сказали, приходьте, приносьте документи і <laughs> вже тут. Ситуації зараз дуже складні і люди покидають свої домівки, покидають все, роботу і дуже важко прилаштовуватись вже на новому місці. Тому це взагалі <laughs> дуже гарна акція.
Шестирічний Микола із Чорнобаївки, що на Херсонщині, теж готується до шкільного життя. Хлопчик хоче гарний портфелик та кольоровий пенал.
Хочеш пенал якийсь?
А з чим би хотів? Що би там було намальовано?
Машинка якась.
Мати Миколи Владислава розповідає про складну ситуацію та високі ціни на шкільне приладдя для першокласників.
Попередньо я вже пройшлася по магазинам, подивилася ціни. Ціни дуже виросли навіть порівняно з минулим роком, тому навіть портфелик стартує такий для першачків від 1000 гривень. Ну, це дуже, дуже накладно, коли в тебе не одна дитина, а троє. Я сама виховую трьох діток, і ця ініціатива дуже корисна для таких, як я. Я маю надію, те, що Карітас допоможе нам з першим таким внеском в навчання.
Подарувати дітям радість першого дня у школі може кожен охочий. Звертайтеся до приймальні Карітасу Івано-Франківськ за адресою вулиця Лесі Українки, 1. А надіслати кошти можна на картковий рахунок організації, скориставшись QR-кодом, який ви бачите на екрані. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагедія на воді. 3 серпня ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення. У селищі Обертин Івано-Франківського району в місцевому озері потонув хлопець. На місце події негайно виїхали рятувальники та водолази. Детальніше про трагедію у наступному матеріалі.
Трагічна смерть на воді. 3 серпня в селищі Обертин Івано-Франківського району потонув 17-річний хлопець.
Повідомлення поступило про те, що в місцевому озері зник підліток. Водолази виявили тіло хлопця 2008 року народження, передали його правоохоронцям.
На місці події з родичами загиблого працювала психологиня, надаючи необхідну допомогу.
Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил безпеки як в горах, так поблизу водойм.
У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Перед світлом тиша історій. В Івано-Франківську відкрили виставку художниці Соломії Дзюби. В експозиції 27 картин, які крізь призму особистого досвіду і пережитого війною передають внутрішній стан українців. Кожна робота – це окрема історія, наповнена глибоким змістом, емоціями та мовчазною правдою про сьогодення. Побачила виставку на власні очі наша Дар'я Базовод.
Перед світлом тиша історій. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку художниці Соломії Дзюби. В експозиції 27 картин, що розповідають про трагедії війни. Кожна робота – це історія життя і смерті, про тих, хто боровся і віддав себе за Україну. Мисткиня зізнається, багато її картин про дітей, бо саме вони найвразливіші в цій війні.
Більшість картин я малюю стосовно дітей. Найбільше шкода, що в цю реальність в 21 столітті вони повинні переходити через війну.
Директорка музею Галина Беднарчик наголошує, ці полотна – свідчення злочинів, які має пам'ятати кожен, бо війна триває.
Виставка задокументувала ось ці події на полотнах, і таким чином ми знову нагадуємо, що війна триває, зло не зникло ще, і потрібно усе робити задля того, щоб побороти нашого ворога.
Екскурсоводка Лілія Писко розповідає, художниця Соломія Дзюба – людина глибока, тонка і віддана своїй праці.
Це є надзвичайно творча особистість, адже вона не тільки, ви бачите, скільки полотен тут представлено на цій виставці, але вона малює і дуже багато інших полотен на інші тематики. У нас в музеї Дем'янів Лаз вона представляла свої картини до Голодомору і брала активну участь у різних заходах, які проводилися у нашому музеї. І це є людина, яка надзвичайно є творчою, тому що вона, окрім того, що вона малює, є прекрасною художницею, вона є і людиною, яка любить поетичне слово і видала свою поетичну збірку.
До слова, ці полотна – підсумок 3 років праці мисткині. За цей час вона створила понад 400 портретів загиблих воїнів. На самій виставці відвідувачі мали змогу замовити портрет загиблого героя, щоб пам'ять про нього жила. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірні відбувся благодійний концерт під назвою «Живи Україно». Його учасники – чоловічий хор «Червона калина» з Івано-Франківська та жіночий вокальний колектив «Стебничанка» з Лисецької громади. Музика лунала зі сцени, аби подарувати глядачам емоції та водночас зібрати кошти на дрони для українських захисників. Як минув концерт, бачила Іванна Осташук.
Ой, у лузі червона калина
Живи Україно! У Надвірні відбувся благодійний концерт на підтримку військових. До міста завітали народний чоловічий хор імені Володимира Зваруна «Червона калина» та жіночий вокальний колектив «Стебничанська берегиня» Лисецької громади.
Цей вид мистецтва має свою підтримку, має своїх прихильників, і він з одного боку десь може викликає в людей якесь таке, ну, залишкове уявлення, що, ну, може не актуальна така форма, але як ми бачимо, наприклад, зараз львівський хор «Гомін» міняє формат хору, і ми бачимо, що цей вид мистецтва буде з часом мати свої видозміни, свої якісь такі цікаві речі і буде мати ще більше і молодих прихильників, бо переважно це все-таки хорове мистецтво підтримується старшим, середнім, старшим поколінням.
Гостей приймала громада Надвірної на запрошення Ради старійшин. Звучали українські народні пісні, патріотичні твори та романси. Кожна композиція з любов'ю до України та вірою у перемогу.
З художнім керівником цих колективів мене пов'язує давня дружба. Я знаю ці колективи, я їжджу на їхні виступи, де вони бувають, ну, намагаюся їздити. Я ціную цих людей, це українські патріоти. Кошти, які вони збирають на благодійних концертах, направляються на підтримку ЗСУ, конкретніше на виробництво дронів.
Жіночий гурт «Стебничанська берегиня» – молодий колектив. Його учасниці, розповідає староста села Стебник, патріотки, які через пісню передають силу українського духу.
Потенційно повністю на сцені ми 2 роки. Маємо гарного керівника Мантуляка Романа Миколайовича, який прийшов до нас в село і допомагає нам. Ми створили цю стебничанську берегиню і більш переважаємо патріотичні пісні. Є такі і романси, і народні пісні ми виконуємо. Дякувати Богу, дякуємо нашим Збройним силам, що ми можемо тако виходити на сцену і допомагати нашим Збройним силам.
Чоловічий хор «Червона калина» відомий на Прикарпатті, створений ще у 1989 році при товаристві «Просвіта». Колектив неодноразово виступав на великих сценах. У репертуарі близько 150 творів.
Ну, понад 130 пісень, може, до 150 доходить. І класика, і козацькі пісні, гайдамацькі, стрілецькі, повстанські, народні пісні. І хочемо репрезентувати у місті Надвірна то, що ми навчилися. Ну, що навчилися, що пригадали, Багато учасників помінялося, що з репертуаром так не дуже.
Мистецький захід мав благодійну мету – зібрати кошти на придбання дронів для українських захисників. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Музика, що дарує віру в краще. У Палаці Потоцьких відбувся концерт надії для людей похилого віку. Музика об'єднала тих, кому сьогодні особливо необхідні увага, тепло і підтримка. Відвідала захід Дар'я Базовод.
Музика, що зігріває серце. У Палаці Потоцьких відбувся концерт надії. Музичне свято для 100 літніх людей, серед яких переселенці та мешканці Івано-Франківського геріатричного пансіонату. На сцені виступив струнний ансамбль «Кварто Корде». Організатор концерту Іван Харук каже, цей захід створений, щоб подарувати людям віру, надію і підтримку. Для тих, хто втомився, зневірився, але все ще чекає світла.
Зібралися для того також, щоб тут послухали гарну музику від колективу «Кватро Корде» і додати радості, оптимізму людям, які часто в цей непростий період розчаровуються, не бачать майбутнього для нас, для нашої країни. Власне, це такі позитивні моменти музичні, власне, які додають життєвої наснаги людям, які приходять до нас, з якими ми бачимося часто.
Одна з гостей, переселенка з Херсона, зізнається, прийшла, аби послухати музику, заспокоїтись і бодай на мить забути про тривоги.
Хочеться почути музику. Я взагалі в дитинстві музикою займалася, і то мене завжди музика заспокоює. А особливо зараз, от в такий період, коли от і одні діти в Києві, інші в Херсоні.
Такі події – це не лише про музику, це про увагу, тепло та людяність і про те, що кожен із нас важливий. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спорт, єдність і дух суперництва. У Печеніжині провели чергову обласну спартакіаду. Цього разу за перемогу змагалися громади з населенням понад 10 тисяч осіб. Як проходили змагання, хто показав найкращі результати та яку атмосферу вдалося створити, розкажуть наші коломийські журналісти.
Нещодавно в обласній спартакіаді змагалися малі територіальні громади. Тепер до Печеніжина приїхали об'єднання із населенням понад 10 тисяч людей. Вони виборювали першість у 8 видах спорту. Керівник обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк каже, що громади завжди відгукуються на пропозицію позмагатися.
Такий складний час, то у нас має бути найбільше цього натхнення і сил, щоб проводити заходи, тому що так як хлопцям на передовій, то, певно, нам ще від того дуже-дуже далеко. Тому ці заходи ми якраз показуємо ними Що ми підтримуємо наші Збройні сили, які на передовій, які воюють за те, щоб ми могли тут займатися улюбленою справою.
Команда господарів була серед сильніших, а заступник голови громади каже, що Печеніжин з радістю приймає у себе гостей.
Наші команди як із футболу, приймають, як із волейболу, приймають регулярно участь у всіх чемпіонатах, які проводяться під егідою району, області. Маємо добрі результати у різних видах спорту, і у вільній боротьбі, і в волейболі, і в футболі. Ну, тобто наша громада сприймає участь у змаганнях і рада вітати всіх учасників у нас.
Завжди активним учасником обласних та всеукраїнських спартакіад є Заболотівська громада.
Заболотівщина має добрі спортивні традиції у різних видах спорту, але ми маємо бути прикладом для всіх, але найперше, звичайно, що для молодих. Спорт завжди дає добрий дух, здоров'я, спорт дає дружбу, дає почуття ліктя, і тому ми традиційно з року в рік беремо участь в таких іграх, які організовує товариство «Колос».
Тож заболотівчани знову підтвердили реноме чемпіонів області і представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях. А другою стала команда з Вигоди. Замкнули трійку призерів господарі змагань. Всі переможці отримали грамоти, медалі, кубки, а також вже традиційно смаколики та карпатські чаї. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були всі головні події цього дня на Прикарпатті. А далі міжнародний огляд новин. Залишайтеся з телеканалом РАІ.